Хотів би дати декілька порад, сугубо практичних, як робити домашнє завдання, коли ви вивчаєте іноземні мови. Це, як правило, те, що я даю, розповідаю своїм студентам, які у мене навчаються. І так, що треба спочатку зробити? Найголовніше, на перше, що ви робите, це вивчаєте діалоги на пам'ять, на слух. Це найголовніша частина вивчення мови, те, що я казав вже раніше, що коли ви вивчаєте діалоги на слух, це, власне, сконденсовано вивчаєте всю мову. Бо це найприродніший варіант, і це найголовніше, бо там і фонетика, і граматика, і лексика, і все разом. Далі на другому місці, після цього я рекомендую робити вправи з аудіювання, тобто прослуховувати. Якщо у вас є спеціальний курс прослуховування, то ви робите це після вивчення діалогів на слух. Далі я би радив виконувати вправи з граматики, причому, коли ви робите вправи з граматики, треба проговорювати, так, щоб ви самі себе слухали обов'язково всі ці вправи. Далі, на наступному місці я би поставив вправи, які пов'язані з фонетикою, тобто, якщо у вас є такий фонетичний курс, знову таки ви повторюєте вслух. І далі, на п'ятому місці, я би поставив переклади текстів, бо це найпростіша річ. Да, і обов'язково, коли ви перекладаєте якісь тексти, намагайтеся, щоб у вас було аудіосупроводження, щоб ви слухали і повторювали знову ж таки вслух все, що ви читаєте. І остання, шоста, скажімо, частина при виконанні домашнього завдання я би порадив вам також зробити таку цікаву вправу кожний день думати по 5-7 хвилин цією мовою, яку ви вивчаєте. Ось така послідовність домашнього завдання, яку я раджу своїм студентам, ви також можете її користуватись. Дякую за увагу.